О боже мій, це 1.9 TDI Volkswagen Jetta 2001 року. Це просто найнадійніший мотор в цьому всесвіті. Машина ціленька, машина не гниленька, машина перехоче як годинничок, нова резина. Ви просто подивіться на стан салону. Стан салону машини, який 20 років. На секундочку, нічого не подерто, нічого не затерто. Ото я розумію, раніше робили машини. Ми продаємо це чудо всього лиш за 3900, і такої ціни ви взагалі ніде не знайдете на машину без проблем, на машину з хорошою резиною, економну і надійну. Так що без дурних запитань приїжджайте швиденько на тест-драйв та забирайте її. Двоє носків, двоє трусів. Готовий до виходу. Сонце вводить в оману, насправді на вулиці мінус 25. Давайте подивимося. Цей Toyota заведеться чи ні? Так, чекаємо секундочку. Розумієте, що Toyota 15-го року і то з 4 прокрутів завелася. Коли звичайна щітка не справляється, берете отаку от металічну, вона добре очищує сніг і шкребете нею. Все буде чисто, все буде гарно, не переживайте. Зараз дійсно цікавий тест Volkswagen Jetta TDI, мінус 30 на вулиці. О. В салоні мінус 22. Пробуємо. Цей 1.9, найлегендарніший мотор взагалі, який є, найнадійніший, найкращий дизельок. Заведеться чи не заведеться? Чекаємо секундочку. Ти що, хамуха завісла чи що? Давай, можна. У-у-у! Хо-хо-хо! Ото я розумію, Volkswagen робить вещи. Пам-пам-пам. Пам. І воно все одно не випало, прикидаєте? Коротше, будемо так їздити. Курва мать. З тими зимами. Стабілізацію виключив, спорт режим. На отих лисаках там просто взагалі немає. Toyota Sienna, чи не п***є? Ото я розумію, точила поїхала. Зараз ваша улюблена рубрика «Ух ти ж, йоп ти ж, що це таке взагалі? Ніколи такого не бачив». Це Eagle Talon. Ну реально, про таку машину ніколи взагалі не чув. В неї Орел. На емблемі. Юний Орел. 40 тисяч миль пробігу, 95-й рік. В машині смердить таким добрим, файним дідом. Заведеться?
Уф. Ну ось, до речі, як годинничок. Блін, ну смердить реально, щось здохло, блін. Правильно прогрівати машину зимою. Ви до неї підбираєтеся. Ох ти. Залазите туди. Заводите. І зразу машина, якщо check engine не горить, то тиснете газ в пол, щоб check engine загорівся. Отак тримаєте хвилин 5-10, коли починає клацати, можна їхати. Ого. В Америці дуже популярний вид заробітку — це каталізатори. Тут муха весь вихлоп тупо весь відрізали. От поцики. Так машина огонь. Ну, звук покруче, ніж в маслкарі. Зараз я вам покажу, як Hyundai ричить. Обережно, дуже голосно. Взагалі нічого не чути. Тут прям вібрація по сідушці йде, щоб ви розуміли. Хочете купити машину в США або просто є запитання по автотематиці, пишіть їх всі сюди, я на них всіх обов'язково вам відповім. Так, звісно, кредит робиться офіційно через банки. У нас є різні банки для людей без кредитної історії, для людей з маленькою кредитною історією і для людей з хорошою кредитною історією. Для того, щоб знати, який у вас буде відсоток по машині, вам потрібно приїхати до нас в офіс. На даний момент часу у нас є в порядку 30 автомобілів, але кожен день щось нове купується, щось продається. Так що слідкуйте за сайтом і будете в курсі всіх новинок, які до нас приходять. На жаль, правда така, що всі великі дилери впарюють зараз додаткові штуки. Тобто ви дивитесь на сайті, ціна 20 тисяч, в результаті машина виходить в 30 тисяч. Щоб подивитися, які додаткові штуки вам пробує впарити дилер, вам треба просити в нього Bill of Sale. Якщо він Bill of Sale вам відмовляється давати, просто розвертайтеся і йдіть. Якщо ви не хочете, щоб вам ніякі додаткові штуки впарювали, то приїжджайте до нас, ми нічого такого не робимо. Ми можемо купити машину з аукціона, але потрібно розуміти, що биті машини, топлені, ці різні мусорки, які ви можете знайти на Фейсбуці, ми не купляємо і не продаємо, тому це має бути тільки ціла машина, тільки гарна машина, без проблем, і ціни на них стартують від 20 тисяч доларів. Вартість даної послуги коштує від 1000 до 1500 доларів, в залежності, що ви хочете. Можете привезти ваш автомобіль, і ми будемо його продавати, або ми можемо просто у вас його викупити. Але потрібно розуміти, що ми продаємо хороші машини, тобто там має бути замінене масло, замінені всі фільтра, мають бути хороші шини, хороші тормоза. Ну і взагалі машина має виглядати нормально, щоб не було стидно її продавати. Якщо у вас така машина є, ви можете її привезти до нас, Ми її будемо продавати, або ми можемо просто у вас її викупити за нормальні, адекватні гроші. Ви просто подивіться на цю красоту BMW X4 2016 рік в М-пакеті в кольорі Dark Blue Metallic, в тіні вона як чорна. На сонці відсвічує гарним синім кольором з рудим салоном, як лисиця. М-руль, музичка грає, камера є. Є все, що треба. І ця машина вже може стати сьогодні вже твоєю. Всього лиш 17 997 доларів, і вона твоя. Якщо грошей нема, то не біда, бо в нас є фінансування. Всього лиш driver license, Social Security, пару тисяч перший внесок, і ця машина вже твоя. У нас є ціла купа інших машин, так що залітай до нас на тест-драйв і обов'язково підписуйся, щоб не пропустити новинки. Так, 284, 285, а це означає, що от батьки купили собі солідного Мерседеса і діти купили собі молодіжну Ауді. Як вам взагалі наш сервіс?
Бомба, бомба.
Бомба. А ви що
Дуже
Супер, дуже
скажете?
задоволені.
задоволені, приємно.
Все, давайте їздіть.
Ваша дуже приємна компанія. Дуже гарно, оперативно працюєте, рекомендуємо всім.
Рекомендуємо всім.
Все, дуже вам велике дякую. Нехай їзде і потім через багато років приїжджайте за новими машинами.